Порівняння психологічних портретів Президента України Володимира Зеленського і генерала-полковника Олександра Сирського. Володимир Зеленський, по даним Вікіпедії, народився 25 січня 1978 року. Президент України з 20 травня 2019 року. У відповідності до Конституції України Верховний Головнокомандувач. В армії не служив, військових звань немає. Закритий або інтровертивний психотип, інтуїтивно-етичний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають психотипу інтуїтивно-етичному інтроверту різні умовні назви: Мао Цзедун, Єсенін, Тутанхамон, лірик, романтик. Олександр Сирський, по даним Вікіпедії, народився 26 липня 1965 року. Військове звання генерал-полковник. До 2020 року найвище військове звання в Збройних силах України – Герой України. Закритий або інтровертивний психотип, сенсорно-етичний інтроверт, умовна назва в психоаналізі Дюма або художник. Стосунки між Володимиром Зеленським і Олександром Сирським на основі психоаналізу є робочі або ділові. Розглянемо робочі або ділові стосунки. Це стосунки рівних партнерів. Цілковито дружніми їх назвати не можна, скоріше товариськими. Бар'єрів у спілкуванні не виникає, можна сказати один одному будь-що. В цих стосунках завжди присутнє відчуття безпеки. Кожен відчуває, що від партнера не слід чекати жодних загроз, а це дуже влаштовує обох, особливо якщо вони живуть в недружньому оточенні, середовищі. Крім того, в цих стосунках дуже помітна роль кожного з них, ті якості, які кожен намагається посилено показувати в соціумі. Із-за цього можлива гра в піддавки, зумисне чередування, посилення тиску і послаблення його в розмові. Справа в тому, що в таких бесідах один завжди має перевагу над іншим. Все залежить від теми розмови. В рамках такого спілкування можливе сумісне ділове співробітництво, але воно має ефективність тільки при співпадаючих підтипах. В даному випадку підтипи є співпадаючими, так як обоє діють за етичними нормами, різними в них є тільки способи мислення. Тому словесна гра не може переростати в тиск. Зазвичай партнери намагаються допомагати один одному. В будь-якому випадку запит про допомогу сприймається правильно. Сама допомога надається недостатньо інтенсивно. Можна сказати, що ці стосунки мають посередню ступінь комфортності. Проте до такого партнера не можна мати ніяких претензій, але й захоплень цей партнер не викликає.
Виникає відчуття розумного мінімуму, в якому відображується задоволення від спілкування з рівним і цікавим партнером. Тепер перейдемо до порівняння можливостей Володимира Зеленського і Олександра Сирського по всіх восьми функціях їх психологічних типів. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Його мислення має емоційну природу, що відволікає від практичної ділової логіки. Програма, що формує змістовну утворюючу мету, орієнтована на врахування минулих помилок, на їх недопущення в майбутньому. Минулому для Зеленського є визначним тільки ті події, що пов'язані з нагнітанням негативних емоцій. Сьогодення для нього трамплін в майбутнє, зосереджений на масштабних проблемах, що при вирішенні побутових проблем визначається як незібраність. Інколи це справляє враження, що ця людина легковажна, непрактична, така, що не враховує реалії сьогодення. Проте це не завжди відповідає дійсності. Він гостро відчуває майбутні зміни, тому проблеми і події сьогодення його цікавлять мало. Зеленський прагне до такої діяльності, яка б була б орієнтована на потенційні зсуви в свідомості людей. Така орієнтація приводить до того, що Зеленський зазвичай не цікавиться тим, як уявляють майбутнє інші люди. Якщо в нього є своє бачення, то він намагається змінити світ виключно у відповідності до своїх поглядів. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Його думки мають емоційно-чуттєвий характер. Програма орієнтована на задоволення потреб в комфортній ситуації на відпочинку, при ситуаціях естетичного сприйняття насолод. Тому має емоційно-практичну направленість. Дуже продуктивно працює в тих випадках, коли зберігаються комфортні умови. Порушення комфорту вибиває його з ритму життя, що приводить до болючих переживань. Тому він переважно уникає великих ризикових проявів ділової активності. Емотивованість натури врівноважується тверезим зважуванням між позитивом і негативом і роздумом з цього приводу. Володіє доброю пам'яттю на сенсорну інформацію, ту інформацію, що поступає до нього через очі, вуха і тактильне сприйняття. Вміє відтворювати відчуття і після його сприйняття через певний час, тому поза рамками ділової активності прагне сприйняття природи мистецьких витворів. Це підтримує в ньому стан емоційного комфорту і стабільності. Друга функція – це перевід інтенції у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія.
Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Він приймає рішення на основі свого емоційно-чуттєвого світосприйняття. Це проявляється, наприклад, в тому, що Зеленський може перескакувати з одного виду діяльності на інший, щойно появляється захоплення новою ідеєю. В діловій активності для досягнення мети намагається викликати у партнерів необхідні для цього емоції, налаштовує їх на справу. Таким чином, він намагається використати ділові якості партнерів, втілює в життя творчий підхід до емоцій, тому вираження негативних емоцій може рахувати за благо, а стриманість емоцій – за недолік. Первинним пунктом діяльності Зеленського є позиція доброзичливого індивідуаліста. Доброта виявляється у відсутності відкритої форми заздрощів, награній артистичній доброзичливості до оточення, інколи схильний до індивідуалізму, притримуючись позиції «моя хата з краю». Велике значення надає внутрішньому життю, тому професійна діяльність супроводжується роздумами, які, на жаль, не завжди закінчуються діями. Зосередженість на ідеях не приводить до конкретики в діях. Від дій швидко стомлюється. Це набуває вираження у уповільненості, нерішучості в діях та поступках. Йому часто важко знайти відгук на свої ідеї, розуміння цих ідей іншими людьми. В цьому відношенні його може доповнити дуал – сенсорно-логічний екстраверт, який вміло і рішуче досягає значних успіхів в поставленій перед собою меті. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт, орієнтується на емоції, пов'язані з альтруїзмом, естетичними і комунікаційними потребами. Це відображується у дружелюбності, товариськості, щедрості, поступливості, оптимістичності. Не любить нав'язувати іншим власну волю, просити їх в чомусь і вимагати послуг. Проте, якщо необхідно для партнера, то здатен проявити власну ініціативу, впертість, рішучість. Тонко відчуває зміни емоцій оточуючих його людей. Вміє прилаштовуватися під співбесідника, ввійти до нього в довіру. Намагається уникати дій і поступків, які могли б викликати негативну реакцію з боку оточення або від партнера. Важко переносить прояви ревнощів і недовіри. Йому часто буває важко перервати небажаний зв'язок. Намагається без епатажу вийти з неприємної для нього ситуації. Не намагається грати роль офіційного лідера. Головне бути в хороших стосунках зі всіма. Як керівник велику увагу надає налагодженню контактів з підлеглими. Вміло вибирає необхідну психологічну дистанцію в спілкуванні. Намагається діяти за допомогою методів переконань.
Третя функція – це дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Експресивність, здатність створювати враження будується на етичному розумінні світу, тому завжди намагається бути врівноваженим, акуратним, елегантним. Невимушено притримується витончених манер, пластичних рухів, вишуканих інтонацій. В суспільному середовищі вміє своєчасно проявляти свої емоції і тим самим викликати реакцію. Якщо він зосереджений на собі, зазвичай володіє великим впливом на інших, притягуючи тим самим інших до себе. Темп наростання реакції, їх прояв різняться за інтенсивністю. Зеленський одинаково легко приходить як у захват від радісних подій, і у відчай від сумних. Екзальтація, збудження пов'язана з егоїстичними стимулами, пов'язаними з альтруїстичними намірами. Екзальтація пов'язана з тонкими людськими емоціями. Тому часто тотожні йому психотипи володіють художнім талантом, поети, художники, та нерідко тонким почуттям гумору. В сфері своєї зацікавленості до наук на перший план ставлять науки про мистецтво. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Він створює образ і переживає ним, що набуває рис демонстративного характеру, намагається справити враження заможної людини. В системі міжлюдських стосунків виступає або виявляє цю схильність в ролі лідера, орієнтованого на людей, а не на ціль. Тому всі проблеми намагається вирішити на неофіційному рівні, орієнтуючись на свою здатність до емпатії. Часто створює вигляд, що може багато зробити, хоча інколи і не все йому вдається. Переважно відкрито не проголошує свої думки, часто жалкує, якщо несподівано відкрив іншим свої потаємні думки. Відкрито себе веде тільки з близькими. Перед тим, як зблизитися з людиною, намагається змоделювати схему можливої поведінки по відношенню до себе. Поза межами ділової активності любить різноманітні святкові заходи, намагається зробити все можливе для підтримки серед колективу доброго настрою. У випадку виникнення конфлікту здатен взяти на себе успішне виконання функцій примирювача сторін, позиваючись до почуттів і емоцій. Якщо святковий захід починає набувати ділових забарвлень, намагається повернути все звичне святкове русло. Може бути організатором святкового заходу.
Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Йому важко переробляти інформацію, що потребує прямої ділової активності. Його поведінка не завжди логічна і передбачувана, так як в значній мірі залежить від емоційного стану. Прагне в першу чергу реалізувати бажання, яке не завжди співпадає з логікою справи. В його ідеях багато витонченості, але, як правило, вони позбавлені практичної цінності. В боротьбі взаємовідносини позиційна боротьба часто втрачає свої позиції, якщо противник висуває переконливі аргументи. Проте обурення може досягнути високого порогу, якщо Зеленський впевнений в своїй правоті. Після довготривалої мобілізації ділової активності любить усамітнитися, щоб розібратися зі своїми емоційними переживаннями. За межами ділової активності не вміє економно і з розрахунком створити свій побут, тому схильний до безгосподарності, може бути транжирою, дозволяючи собі витрачати кошти на вишукані непотрібні і непрактичні речі. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Аналіз структури світу і об'єктивних стосунків вимагає значних енергетичних затрат. Для нього переважною є оцінка явищ з позиції прийняття норм і цінностей, ніж виявляння логічних зв'язків. З цієї причини у вирішенні питання надає перевагу використанню старих випробуваних зв'язків і методів роботи. При виникненні негативних емоцій не завжди може відстояти інтереси справи. Часто поступається своїми позиціями без боротьби. Тому ділові якості найбільш ефективно проявлені в умовах стабільних і прогнозованих подій. Найбільш адекватно може себе реалізувати в непрямій діловій активності, тобто виступаючи в якості посередника між двома договірними сторонами, перепродажі, бартерні договори і тому подібне. П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Для встановлення балансу, рівноваги потребує мобілізації своїх ділових якостей. Самостійно не може забезпечити жорсткий регламент, встановити вольовий режим. Легко піддається впливу по цьому аспекту, якщо розмовляти з ним рішуче, впевненим голосом, одночасно притримуючись коректної форми подачі інформації.
Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Для встановлення рівноваги у взаємостосунках з оточенням і світом він має бути впевненим в розумінні втаємниченої сутності, позитивних перспективах. Самому це йому не завжди вдається, тому він цінить і поважає тих людей, що мають самостійний склад мислення, здатні логічно пояснити власну програму, запропонувати нестандартне рішення. А якщо ці якості співіснують з самовпевненістю, самохвальством, то намагається їх уникнути, боячись виникнення конфліктної ситуації. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Активізуючим фактором для Зеленського є інформація про логіку справ, про механізм досягнення практичного результату, про його функціональне місце в даних заходах. По цьому аспекту потребує постійного контролю з боку організаторів справи. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Активізуючим фактором є інформація, в якій конкретно і до дрібниць розглядається необхідний для виконання завдання матеріал, встановлена логіка зв'язку подій і фактів. Якщо він попадає в новий згуртований колектив, то потребує в орієнтирах і емоційних зв'язках, що існують в колективі. Це необхідно для того, щоб він знайшов своє місце в існуючій системі і по можливості зміг би стати неформальним лідером. Сьома функція – це контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. Він здійснює контроль за здібностями людей, за їх діловими якостями, вміє їх використати для досягнення поставленої мети. Намагається осягнути сутність процесу, його потенційні можливості і перспективи. По цьому аспекту дає поради іншим. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Здійснює постійний контроль за проявом ініціативності, рішучості, своїми висловлюваннями прагне спонуканню інших до поступків, що свідчили про наявність у партнера таких якостей, закликає інших активно діяти на оточення, проте в діловій активності не любить співробітничати з тими, хто перевищує його по цим якостям. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Зеленський – інтуїтивно-етичний інтроверт. В повсякденних справах намагається враховувати негативні емоції інших. Сам вміє продемонструвати своє негативне ставлення до людини з далекої психологічної дистанції в ролі третьої особи. Може відкрито заявити про переваги і недоліки свого партнера або оточення. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Повсякденна діяльність співвідносна з намаганням налагодити добрі стосунки, встановити близьку психологічну дистанцію. Проте до тих, до кого відчуває антипатію, виявляє жорсткість і прохолодне ставлення. При цьому стримується від категоричних висловлювань. Свої погані стосунки демонструє жестами і мімікою.
На цьому я завершую порівняння психологічних портрети Президента Володимира Зеленського згідно Конституції України, Верховного Головнокомандувача і генерал-полковника Олександра Сирського, Головнокомандувача Збройними силами України з 8 лютого 2024 року. Матеріал вийшов об'ємним, але значно меншим, ніж два попередні відео. Тому, надіюся, що його зможуть прослухати від початку до кінця більшість моїх постійних і випадкових слухачів. Тож, хто дослухає це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео та розповсюдити його на інших інтернет-платформах. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео, адже для мене, як для блогера, підписка на канал, коментування і розповсюдження є дуже важливими.